Привіт усім! Ось такі вже в мене бройлери здорові. Є такі, що по сімсот грам уже. Там такі жопастики. Є меншечки. Все ніяк я їх не переведу в сарай. Боюся, щоб вони там не замерзли. Там у нас в сараї і сировато, щоб у них ніяка чехотка не напала. Поки що боюся, не знаю. Не впевнена, що, що все буде там добре. Так, а це мої скажені м'ясо яєчка. Це вони таке роблять. Я їм... Е, що почалося в них? Почали спочатку е, клювати ж цих перепілок. Перепілок я забрала. Потім почали клювати друг друга. Он що роблять. Я їх всіх там помастила зеленкою. Думала, що дуже світло, як сказати, яскраве світить. Я взяла лампочку, пофарбувала в зелений колір. Наче воно вже не так світить, але ж все одно вони з ума сходять. Їх поки що нема куди пересадити. Так що поки що будуть сидіти тут. Налила їм чиктоніка. Думаю, може їм вітамінів не вистачає, хай поп'ють та заспокояться. Ось новини по курчаткам. Взагалі все добре, але ж оце що почали клювати один одного. Ну, боремося з цим. Хочу показати нашу Дайнеріс. Народжує. Вночі не родила вона, а от зараз народжує. Надіюсь, було видно. Вона на мене не звертає уваги, займається своїми справами. Так, я зараз хочу догодувати всіх кроликів. Розсипаю. Щас, ушастий, щас, не гуляй. У нас знову сьогодні такий вітрюган, але дуже-дуже тепло сьогодні. Ще Їж. Рвав клітку, давай, їж. Сьогодні прям вроді плюс п'ятнадцять на, на градусники бачила. Ну, прям тепло сьогодні, гарно, так сонце. Вообще класно. Знесла моя курочка ось яєчко. Опа. Таке маленьке. І півник тепер кутку дачі. Забираємо. Забираємо і в коробочку. Так, що у нас тут твориться, а, Кнопа? Начала тут буянить, поки я чистила. Дітей своїх всіх роздразнила. Тільки що аж сюди вискакували там. Повзають по всьому доміку. Да, Кнописько? О, диви, яка зла. Диви, яка зла. Не любиш чистоти, да? Любиш, щоб все було грязно. А он, он, он ходять там. Вже починають з гнізда виходити. Ох, як ти сопеш, Кноп. Щось там шарудять. Так, пішла. Іншим теж порядки наведу. Ця не любить чистоти. Зробиш все по-своєму, Кнопа. Так, почистила я квасолі. Знайшла два мертвих кроленятка при вході тут, ну, на виході. І тут вони щось розповзлися по всьому. Коли вона окролилася, їх було дванадцять. Зараз я перевірю, скільки їх тут. Ой, таке рябеньке. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, мабуть, десять. Ну да, вона родила було дванадцятеро, а получилося, залишилось десять. Ну, добре. Так, не знаю, чи там було видно, бо мені зараз нічого не видно, бо сонце світить. Зараз я ще в Полтавки поприбираю. Ось квасолька вийшла. Водичку п'є.
Наводь порядки. Поперелякала всіх кролиць своєю уборкою. Такі ж вони прям за своїх діток переживають. У Полтавки самі спокійні дітки. Скільки їх там не видно. То вже такі чудні. Поки маленькі, такі всі гарні. Бояться. Вже скоро почнуть виходити до кормушок. Красунчики. Хай сидять. Дівчатка на сонечку гріються. Так, у всіх все попідчищала, кроме Дайнеріс. Дайнеріс сьогодні окролилась. Я покажу там відео, <laughs> вставлю. То я її сьогодні не буду турбувати. Боюся там шоркати, грюпати, щоб вона, щоб вона відпочила трішки. А усіх решта я почистила і не почистила ще у хлопців. Але я цю клітку поки що не хочу трогати, бо тут же сидить Дайнеріс, то не буду турбувати. Так, ця красуня єлі в неї вичистила, бо вона у нас така, що не дає на свою територію зайти. То я так трошки попідчищала, щоб сухенько було, але не хочу її злить, не хочу турбувати, хай вона сама собі тут порядки наводить. А так у всіх все чисто. Так, щось у нас тут замок не, не закривається. У всіх все добре. Ох, і жарко на вулиці. То казала холодно, тепер дуже жарко. Мені відчинила двері в сараї, щоб трошки просохло, вітерцем, щоб продуло. Хлопчика зараз покаже, сидить сам. Не знаю, чи йому когось підсадити, але, мабуть, він уже не прийме. Саменький сидить тут кроляха. Сьогодні е, бігуниха ще одне яйце знесла. Я забрала. Я не знаю, чи вони сідають на яйця, чи не сідають ті бігунки. Треба літературу якусь пошукати. В Ютубі літературу. Ну да, може хтось тримає, то розкаже мені так. Кнопки ні ось заспокоїлися, сидять в гнізді. А то бігали по всьому. Оченятка вже відкривають.
На маврика похожі. Оцей, що ближче сидить. Оцей його. Це окрас маврика. Такий він світленький. Гарні колобочки, хай ростуть. Але я не можу, щоб не заглянути до них, не подивитися. Ще й можна пощупати <laughs> по бажанню. А ці хлопці ходять, квакають. Ще треба подивитися, одне яєчко вже забирала сьогодні у бентамок. Ще треба глянути. Там я бачила, дві сиділи, а яйця тільки одне забрала. Ось ще відро. Відро треба винести з-під кролів. Так, це що за палка? Ага, понятно. Так. Що ви, холостякуєте, хлопці? Ось такі дівки гарні. А ви не хочете таких красунь. Так, що у нас тут? Ні, одне яйце, як я забрала, так і все, нема. Ну нічого. Знесуть завтра. <clears throat> Мені не терміново ті яйця. Поки з інкубатор. А, не розповіла за інкубатор. Це ж така новина для мене. Вчора я зізвонилася, мені зателефонували, відповіли на моє прохання, щоб замінити терморегулятор. Мені зателефонувала жінка, сказала без питань, відправте нам, і ми вам замінимо. Я сьогодні зранку відправила. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, коли, коли мені назад вишлють його. Ну, зрозуміло, що за доставку платю я, а вони мені тільки замінять. Ну і за це дякую, що не потрібно мені шукати і купляти новий, але на запас, на запас треба придбати, і щоб він лежав. Тому що це, ну, такі бувають ситуації, що раз і все. І не працює, і що? А запасний должен бути. Ще зайдемо ось в гості до шипунів.
Подивимося, що в них тут за новини. Так, а ну, киш-киш. Відпочивають, сидять. У молодих яєць ще немає. А сьогодні наливала воду тут цих пройшлорічних, то в них бачила яйця. Так, гусак, так, хоче, хоче мене з'їсти. Бачила десь яйця зараз. Як це показав? Он у гнізді яєчко є. Ну, старі качки, вони неслися і до цього. Так. Неможливо. О. Крокодил. Неможливо біля цих гусей. А гусак став такий злий із-за того, що почали гуски нестись. І він свою територію оберігає і оце ж так верещить. Молоді, бачу, що вони наче в гнізда залазять, але яйця, яйця нема. Не, не знесли ще. Ось такі справи. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар. Всім гарного дня. Всім пока-пока.